Наприклад, от скажу, що Петро Порошенко вчора терміново виїхав туди, під Вовчанськ, і передав саме тим військовим, які там тривають оборону, дуже багато і спорядження, і дронів, і забезпечення окопним ребом. Тобто багато речей, які вони самі запросили. Це терміново збиралося протягом 12 годин по всім складам, які були. І особисто він поїхав і передавав там все це спорядження бійцям. Знаєте, не можна все зупиняти виключно героїзмом українського воїна. Не можна. Особливо, коли ти чітко знаєш, де будуть напрямки ударів. А напрямки ударів, ну слухайте, всі давно знали. Це Харків, я маю на увазі от з півночі, це Суми. Там все чітко зрозуміло, чому росіяни там йдуть, як вони йдуть. І саме тому виникає питання, чому, наприклад, не були побудовані укріплення в широкому сенсі. Да, що там в широкому сенсі? Я про звичайні укріплення навіть хочу запитати. Бо укріплення в широкому сенсі – це не тільки окоп, траншея, бліндаж, бетонне перекриття. Це також і засоби РЕБ, які там стоять, це і пристріляні позиції, це і ряд заходів, які дозволяють зберегти життя військових, які терміново займають ці фортифікації під час наступу на ті чи інші ділянки. Це і укомплектованість частин, які знаходяться на напрямку головних ударів, багато речей. Але от, бачите, от в широкому сенсі провалено дуже багато, але ключове, на чому хочеться зосередитися, це фортифікація. З вересня місяця 23-го року ми вже почали не просто попереджати, бо до цього ми приходили і казали владі: шановні, фортифікації, подивіться, що роблять росіяни. Тільки за його територію починають закопуватися. Починають не просто закопуватися, починають бетонуватися. Про лінію Суровікіна вже знають всі. Всі сміялися ж на початках, пам'ятаєте? Але потім вона показала свою ефективність, на жаль. І нам треба було створювати такі самі лінії. І, чесно кажучи, якщо, наприклад, лінії Порошенка зараз будуються, тому що він передав масу техніки в війська, то де, умовно кажучи, лінії Зеленського, чи там, я не знаю, хто відповідальний. Ми ж не можемо знайти відповідального в уряді за ці проблеми. Невідомо, немає цих ліній. Так от, з вересня 23-го ми вже почали вголос говорити, де фортифікації, будуйте фортифікації, все відомо, де будуть удари. Будь ласка, повністю акумулюйте всі можливості будівельних підприємств, заводів, які виробляють бетонні конструкції, і робіть це, бо саме це збереже життя солдата і дозволить нам не втрачувати українську землю під час можливого наступу супротивника. І більше, це навіть зупинить теоретично наступ противника, коли вони будуть бачити, що навпроти дуже серйозні позиції. І починаючи вже з грудня, ми, чітко кажучи, Бачили, наскільки критична ситуація, і ми почали вимагати в парламенті створення тимчасової спеціальної комісії відносно якраз питання фортифікації. Чому це важливо? Тому що дуже багато документів, які стосуються фортифікації, і це правильно, вони є закритими. І тільки в рамках тимчасової спеціальної комісії парламенту ви можете запросити будь-якого виконавця, ви можете запросити військово-цивільну адміністрацію, ви можете запросити військових і спитати, що будується, як будується, хто приймав, наскільки задоволені, як покращити і так далі. Влада не те, що не хотіла це робити, вони ставили палки в колеса. Знаєте, хто не подав людей в цю ТСК з фракції груп парламенту? Тільки «Слуги народу» і ОПЗЖ. Ви пам'ятаєте, що разом з Залужним було звільнено з армії дуже багато генералів і офіцерів. Щось мені здається, що одна з причин могла бути пов'язана саме з тим, що ці генерали відверто відмовлялися закривати очі на, скажімо так, на недостатню чи на критичну ситуацію, в тому числі з побудовою фортифікацій.